13 листопада у приватному будинку на селищі Димитрове сталася серйозна пожежа, яка обернулася трагедією. Загинула маленька дитина.
О 13:28 надійшло повідомлення від диспетчера ОКВ ДПРЗ-2, що по вулиці Шевченка, 40, СМТ Димитрова, горить будинок, житловий будинок. Прибувши на місце пожежі, було зразу видно, що з вікон йде дим, а на порозі стояв чоловік з дитиною на руках.
Дитину на руках тримав сусід, який проживає поруч. Один із рятувальників одразу ж кинувся надавати дитині першу медичну допомогу, а командир відділення з караулом відправився на гасіння пожежі. Ліквідувати пожежу вдалося приблизно за годину.
В будинку було пошкоджено кімнату, там згорів диван, два крісла, телевізор, DVD, електричний конвектор.
Коли прибула карета швидкої допомоги, рятувальник передав дитину лікарям, а сам приєднався до гасіння пожежі. Реанімацією дитини зайнялися лікарі, однак врятувати хлопчика, якому не виповнилося ще й 3 років, не вдалося.
Дуже запізно нам повідомили, ми не встигли прибути, так як вона багато нахваталась чадного диму. І по словам медиків, піднебіння і горло дитини було в, як сказати, в сажі.
Мати хлопчика прийшла додому через 10-15 хвилин після того, як їй повідомили, але в горі розповісти, що трапилося, не змогла. На місці події працювала оперативна група міліції. Наразі причина пожежі встановлюється.
Хочу звернутися до мешканців міста і застерегти, що почався опалювальний сезон і потрібно використовувати для опалення будинків, своїх житлових будинків сертифіковані електричні пристрої і дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, не залишати малолітніх дітей самих вдома без нагляду дорослих.
Цього року пожежі в Олександрії забрали вже 5 людських життів.